Тут прям хороший вибір. Можна щось буде вибрати.
Ти откуда такий будеш? Усі, хто питали, чим я займаюся в Єгипті, кавуни продаю.
Ага. А ну покажи нам дівчинку.
Хоч би не зарізався.
Всім привіт таки з спекотного Єгипту, вже можна сказати так. Сьогодні в нас дуже прям жарко, десь за 30 градусів. І ми зараз збираємось їхати на базар. Хочемо купити кавуна, так як сезон кавунів вже давно розпочався, а ми так ще їх не куштували, тому сьогодні беремо Антона, нашого головного експерта по кавунам, і їдемо на Дахар. Ось якраз і Антон підходить, зараз сядемо на маршрутку і вже разом поїдемо. Сьогодні в нас прям реально дуже жарко. Напевно, підемо купатися на море.
На Дахарі по 20. Поставив красиво, яка да? Кавуни продаються в Єгипті, бачите, я поскладав. Рубль штучка, 10 кучка, а в кучці 10 штучок.
Сьогодні з комфортом, тому зараз викликаємо таксі і їдемо вже на ринок. Антон вже на місці. Будемо їхати вибирати кавуни.
Давай, їдь, щоб вітерок. Бо я зараз рожу тут.
Так, приїхали ми на базар, але приїхали на новий. Зараз переходимо дорогу. Ось так, проходимо через автобусну станцію, а старий базар тут знаходиться недалеко. Але сьогодні ми йдемо на новий. Ну, мені цей теж подобається. Тут теж все так цікавенько. І більш якось так чистіше, більший вибір. І ціни плюс-мінус трошки менші. І ось тут бачимо кавунчики.
Кавуни, кавуни, продаю кавуни, кавуни продаю.
Так, а тут Антоніо продає кавуни. Ну.
20 фунтів штучка, диви. Усі, хто питали, чим я займаюся в Єгипті, кавуни продаю.
Ага. А ну покажи нам дівчинку.
Дівчинку?
Да. Вона сама солодка. Шукаємо дівчинку.
Дівчинка кривенька, ну нічого. Чи це не дівчинка?
Ні, це, мабуть, хлопчик, да? Маленька тут.
20 фунтів штучка.
Ага.
60 кучка, в кучці 3 штучки. Віка, а ну нюхни.
Риба. Та вона мені і так уже воняє. Oh my God.
Ля-ля-ля, become this. This become.
Скільки?
140 фунтів кілограм. Не хочете делікатеса заморського?
Та ну ти що, ми й помремо.
Та й я боюся, чесно.
<laughs> Воно так воняє.
Диви, капуста.
Так, ціни нема. Ну це, напевно, поштучно продають. Тут у нас речовий ринок. Ну, всякі майки, футболки собі можна купити, капці. Ось такі їхні національні жіночі плаття.
Куди його використовують? Це щось женське, да?
А це, мабуть, лайми видавлювати.
А я думав, в гінекології щось.
<laughs> Ну, тут вже побільше кавунів. Тут прям хороший вибір. Можна щось буде вибрати. Часник, зараз сезон часнику. Ось тут теж кавунчики. А диня прям дуже ароматна. Пахне на весь базар.
По 15 кілограм, да?
Ага, по 15 за кіло.
Зелений. Оце якщо отак стукається, то...
Hello. Яйця, по чому вони?
Домашній, я не знаю.
بكام?
Бікам?
6 pound.
Так, цибуля по 10.
Ні, по кавун прийшли.
10 جنيه البصل.
50 фунтів штучка, Вік.
Ага. Картопля по 10, ось така велика. بكام? بكام?
12 ونص. 12 فنطة.
15 фунтів кілограм. Цибулька. شكرا. Динька по 20.
ضرب لي ضرب لي.
Так, помідор по 10, круглий, червоний. Яблучко 55. О, така диня красива. Без ціни.
Привет. Ото така. Хочу апельсин.
Hello. Так, апельсин. Почем?
13 pound, like
Ага, 30 фунтів кілограм.
кілограм.
Так, شكرا. Hello. Вони по 30. Ну, такі добрі. А ці по 20, да? Маленькі. Ну, вибір тут хороший.
مدعى الأفراح جزيرة مطير، فرحة العريس الغالي الرفيق العريس حاتم حمدي المطيري.
Ось така динька в розмір апельсина. Hello.
Кавунів небагато, да?
Ні, будуть, будуть.
Будуть?
Ми просто все обходимо, щоб нічого не прозівати. Де дешевше.
Так. Лайми, ціни немає.
Давай ми по ціні, блядь, золота.
Ну вже да.
По 125.
Ось таку ти диню купляв, да?
Да, ну пішли, де не навіть не Я знаю, де диня.
Ось така добра динька. Вона така оранжева всередині, дуже солодка.
Цих я не беру, це.
Цих не береш.
Ні.
Так, помідор. Це якийсь на томат.
Оце ось грязна, ну добра диня, ось просто повір.
Дуже пахуча.
Та 15 у нас 50. Це я просто
Так, персики.
Персик ще взяла.
По 50 за кілограм. Зелень, ну зелень тут по 25, по 2,50 за пучок.
Хоч і поганеньке, вони смачні. Діду, дай кіс. Оце добре їм, як яблука. В цього діда тараканів багато. Да, діду? <laughs> В нього бува, підходиш манго брати, у нього манго багато літом. А в нього тут повно тараканів, блядь.
مانجا number 1 إيه ريد.
Да.
مانجا شو مانجا.
Це таракан мен, да? Да.
1.
Да.
Number 1 مانجا.
По 15, скільки ти там? Хамса хамсін?
تحيا مصر. Egypt number 1.
Да, таракани в тебе зачетні.
Egypt.
Пішли сюди. Підемо, треба маленьке.
Давай пробуємо їх. Ну, це, мабуть, їх бачу, велика.
Так вона ось дивись, п'ятно, нічого. Диви, саме більше тут. Якщо по 20, бікам 30, це ти що він.
А мені ось цей, кажеться, хорош буде дивитися, ні? Я завжди по цій фігні дивлюсь.
Ти думаєш, він такий білий, да?
Та а от ти. Та не ори. بكام?
سلم علي.
بكام?
عندي عم. لا، بيقول لك بكام؟
Кура, диви, малий вже кура.
شغال.
بكام?
كيلو 20.
20, по 20. Що, візьмемо тут великий?
Можна вибрати.
Да, мені кажеться, тут більші. Давай великий, хай пополам ріже, да? Вибирай, Вікти. Диви, великий. Дівчина пополам ріже, да? Давай, визначимося. А диви, ось сюди, блін. 9400. А може давай ось диви, ще більше, не хочеш? Ну, давай, вибрали той, вибрали той. Окей, значить, 190, давай нам отак пополам. Пополам. Нот, нот. Не, бля, хай отак ріже, да?
Кака?
Ні, ти отак. Пополам, блядь. Хоч би не зарізався. Та ну пополам же, блядь, ріж. Ні, я поріжу. Одинаково, блядь, ріж. Нормально.
Ой, зелений, так? Хороший, думаю.
Хорош? Нет, хорош, а які ти хотіла? А, да. Нормально.
Ну що, добре?
Съедобный. І це давай, да.
Я тут солодкий. Солодкий.
О, все. 190. Хай десятку дає. А ти що? Даже держіть, це ваше. 50.
Яка ось диня, тут десь, да? Та де видно, вона ні, не година тут.
Що, погано, да?
А ну далі там є. О, диня хуторянка. На, оце. Що тут вона м'якувата. Вибирайте, що сама. Диня хуторянка. Підожди. Сюди, наверно. Твоя? 40. Бачиш, та по 15, ця по 40. Ото я того і не беру. Ну бери, да. Це хуторянка. Ні, ну я не знаю, що в нас так називається. А виноград, диви, який виноград. Дуже дорого. Виноград. Бікам виноград. 200 дуже дорого.
Так, перчик. Яка ціна?
Нема. Нема ціни. Написано, що дуже добрі, дуже солодкі. А ціни нема. Персики.
One minute. One minute.
Последняя уже клубника. Физалис. Физалис, мизалис. По 10 помідор. Бери. Пішли, я ще огірків куплю і помідори.
Привіт.
Тамем. Бля, вона така гаряча ця камера. В руках тепле. Сам узяв. Мало он. Ти откуда такий будеш?
А ось тут трави-мурави продають. Ось така травичка. Пахне звичайною травою. Це схоже на лавровий лист, але не пахне лавровим. Оце, напевно, з акації. Ну, ось такі різні трави. Перець чилі і фініки. Ось дивіться, які фініки, прям чорні, як таргани.
Приїхав за последнім часа.